Сьогодні четверте квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. четвертого квітня в Україні і світі святкують День створення НАТО. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в США було створено НАТО. У ньому об'єдналося дванадцять країн світу в оборонний блок. Нині входить вже тридцять держав. Також четвертого квітня Всесвітній день моркви. Смачне та корисне свято, яке вшановує популярний овоч. Воно відносно нове, адже було створене всього лише дві тисячі третього року. Окультурена морква є нащадком дикої рослини. Як овочеву культуру моркву почали вирощувати ще дві тисячі років до нашої ери. А ще четвертого квітня Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. Подія була започаткована за ініціативи ООН восьмого грудня дві тисячі п'ятого року. Головна її мета полягає у приверненні уваги до проблем мінної загрози, покращення проінформованості суспільства про мінну небезпеку. Також четвертого квітня Міжнародний день бродячих тварин. Головна мета цієї події полягає у тому, щоб привернути увагу суспільства до проблеми бродячих тварин, залученню до піклування про них, сприяти зменшенню їх кількості. Цього дня народилися тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року українсько-французький художник європейського походження Абрахам Мінчин. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік український політичний діяч, член ОУ Микола Лемик. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік бандурист, дослідник кобзарства, композитор, диригент Віктор Мішалов. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік Роберт Дауні молодший, голлівудський актор, володар премії «Бафта».